Якогось дня відкриється небо, і піде сніг на чорну землю, тонку різьбу дерев і будинки. Затанцюють сніжинки, зрадіють люди, і згадають, і урочисто промовлять Різдво. На душі усім стане тепліше, бо як би ми не збивалися з ліку днів і хвилин, як би не втрачали себе у круговерті тривожного часу, його не оминути. Воно приходить до нас завжди вчасно, завжди тоді, коли ми його найбільше потребуємо. Ось-ось має щось статись таємне і трепетне. Ось-ось мають запалати у темряві золоті свічки великої радості і над стражденною Україною. Над нею кришиться небо від зойків згорьованих сину. Тож у хвилину різдвяного торжества кожне слово наше лине до завзятих воїнів, котрі змінили щемливо ніжні вишиванки на військові обладунки. Хай не холодний вітер у ваші очі віє, а світлий дим солодкої замети. Хай над земними шляхами долітає колядка, котра поведе до рідної хати туди, де матері вечерять ждуть. Промовлять їх вуста такою молитвою. Діва Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх воїнів синів. Освіти їх душі світлом золотим, виповни любов'ю неспокійний дім. Научи, як землю вберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоре, зорянице, сонце доброти, землю України щастям освіти. Хай у чесній боротьбі гартується дух кожного патріота, котрий любить свою знесилену родину, котрий бореться за те, щоб людяність нетлінна запанувала на землі, щоб вічно було тут син і мати. Світ радіє, колядує, колядуймо разом з ними.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.